Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо нашу практичну роботу стосовно різьбових з'єднань. На минулому занятті ми зробили болтове з'єднання. Цей раз ми доробимо роботу і зробимо шпилькове з'єднання. Що таке шпилька? Це стержень, з двох кінців якого нарізана різьба. Тобто ми бачимо, що в шпильці немає голівки. В яких випадках застосовується шпилькове з'єднання? Якщо друга з'єднуєма деталь набагато більша по товщині, ніж перша, або якщо немає місця для гайки і вірніше, для голівки. Це ваші варіанти. Знову до 13 номера є варіанти. Хто у нас 14, 15 і так далі, починаємо заново. Що нам дано? Дано абсолютно те саме. Даний діаметр, дана товщина однієї деталі, дана товщина іншої деталі. В цілому наша робота буде виглядати отаким чином. Тобто першу половину болтове з'єднання ми вже зробили, тепер іде друга половинка. Яким чином робиться шпилькове з'єднання? Ми бачимо одну деталь, іншу деталь. Але якщо в болтовому з'єднанні ми бачили, просто висверлюється наскрізний отвір, вставляється болт, одягається шайба, закручується гайка, то тут трошки складніше. Ми бачимо нижня деталь, яка з'єднується, в ній спочатку просвердлюється отвір, але не наскрізь, потім нарізається різьба, і потім вкручується та частинка шпильки, яка має меншу довжину нарізаної різьби. Далі береться інша деталь, яка з'єднується, в ній просвердлюється отвір трошки ширший за шпильку, так же, як у болтовому з'єднанні. Потім ця деталька одягається зверху на стрижень шпильки, одягається шайба і закручується гайка. Тобто оця друга половинка повністю ідентична болтовому з'єднанню. Вигляд зверху буде також такий же, як в болтовому з'єднанні. Що в нас іде далі? В нас деякі формули будуть повторятися, деякі будуть спеціально для шпилькового з'єднання. Які саме? Дивіться, D – це діаметр шпильки, він вам буде даний. Величина К ми вже з вами розраховували, це оця частинка, яка виступає за межі гайки. Висота гайки, товщина шайби, М – це ширина однієї деталі, N – ширина іншої деталі, А – це діаметр отвору для другої детальки, L нульове – це довжина нарізаної різьби на оцій верхній частинці шпильки, L – це довжина шпильки. Візьміть до уваги, що якщо в болтовому з'єднанні довжина болта враховувалася без голівки болта, то в даному випадку довжина шпильки береться без оцієї нижньої частинки. Тобто довжина шпильки береться тільки оця частина. Величина L – це довжина оцього хвостика, який вкручується в детальку. L1 – це глибина отвору, який просвердлюється для того, щоб нарізати різьбу.
ДШ – це діаметр шайби, Б – це ширина з'єднуємих деталей, Д – це діаметр гайки. Ну, в принципі, і все. Далі, що ми підписуємо? Коли зробимо з вами кресленик, ми підпишемо шпилька, D – це буде той діаметр, який вам даний, L – це буде довжина, тобто оця величина. Далі пишемо гайка, замість D пишемо також діаметр, шайба замість D пишемо той же самий діаметр. Стандарти вам будуть вже дані. Так, далі, дивіться, по розрахункам. Я знову ж таки взяла таке збірні значення і розрахувала. D1 – це менший діаметр різьби, у мене 24, К – це той хвостик, який знаходиться за межами гайки, 9, С – товщина шайби 4,5, висота гайки 24 мм, L1, тобто глибина отвору, який необхідно просвердлити в детальці, 45, L0, довжина нарізаної різьби 60, L формується таким чином M, S, H, K. Тобто всі ці величини я перерахувала, у мене вийшло 67,5. Але я вам нагадую, що ми беремо не 67, а округлюємо до найближчого більшого, це 70. Так потрібно по стандарту. Далі L. L – це довжина того хвостика, який вкручується в деталь, 30 мм. А – це діаметр отвору, який робиться в верхній деталі. ДШ – діаметр шайби 66, Д – це діаметр гайки 60 і Б – це ширина деталей, які з'єднуються, 90. Ну, в принципі, на цьому все. Всі розрахунки, всі приклади, формули, картинки я вам скину в робочу групу Viber разом з цим відео. І в наступній частинці відео я викреслю вже безпосередньо саму детальку.